Час змін уже настав, і ось наш шанс. Не бійся і за правду стій.
Це він! Це наш Піп!
Нарешті зможемо повеселитися. За Піпа голосуй, не бійсь. Новий потрібен лідер, бо нам потрібні зміни. За те, що віримо, ми стоїмо.
Ми за Піпа!
Віримо, що зможе він перемогти, бо в єдності та дружбі ми зможемо всього досягти.
Аж не вірю, що ви серйозно. Хіба за нього вболівати можна? Піпсквік, ти слабак, чи не так? А Даймонд досконалість, природна витривалість. Я найкращий кандидат, а не Піп слабак. Голосування все покаже. Кожна поні має таємниці. Наприклад, ти. Голосуй за мене, я їх збережу. У тебе гидка суперсила. Чи нарощена грива, пробач, не хотіла, чи зуби химерні твої. Аго, поні, не слухайте її!
За зміни голосуй, новий потрібен лідер. Нахабству вже кінець, примчить нам зміни вітер. Новий настане день, і правда сонцем зійде. За Піпа, за Піпа, і перемога прийде.
Стоп! Слухайте усіх, хто ще не голосував. У Піпа порожні обіцянки, а я не така. Тобі треба нову сумку. А я можу все, що вам не під силу зробити. Повірте, ніколи. Може, хочеш ти цукерку чи від сонця хочеш парасольку, всім я допоможу. Та ось що скажу, усім вам накажу, за мене лише голосуй.
Ось з'явилась ідея, тобі я її розповім. Зможеш стати шкільним президентом, якщо покажеш, ким насправді.
А тобі я слова не давала. Ти навіть найкращу подругу не шануєш, тому я за Піпа Сквіка.
Так, стій на своєму, ніколи не бійся, від минулого швидше звільнись.
За Піпа! Це він! Ми за Піпа, так!
Хай чесність переможе тут, а не пиха.
Так!
Майбутнім змінам всміхнись.
Ми за Піпа!
Новий потрібен лідер, бо нам потрібні зміни. За те, що віримо, ми стоїмо.
Ми за Піпа!
Ми віримо, що зможе він перемогти, бо в єдності та дружбі ми зможемо всього досягти.
Ми за Піпа!